Христос воскрес, воістину воскрес! Дорогі дітки, я б хотіла, щоб ми сьогодні з вами розглянули історію із Біблії про нагороду вірним, про притчу Ісуса Христа, про працівників винограднику. У цій притчі розповідається про те, що Ісус Христос порівнює Царство Небесне із одним господарем, який наняв працівників для того, щоб працювали у нього в його винограднику. Одних він наняв з самого ранку, домовився з них, з ними про одну плату, інших наняв в другій половині дня, а ще інших він побачив в кінці дня без роботи і також наняв їх для того, щоб вони працювали в його винограднику. І коли прийшов час з ними розплачуватися, то цей господар заплатив тим людям, які працювали протягом дня у нього, таку ж саму плату, як і ті, які працювали всього одну годину. На що ті, які працювали протягом дня, почали нарікати на цього господаря, промовивши, ми витерпіли цілий день спеку, так, працювали в твоєму винограднику, а ти нам заплатив таку ж плату, як, таку ж саму плату, як і тим, які пропрацювали всього одну годину. На що господар відповів, навіщо ви завидуєте, так, іншим працівникам? Хіба ми не домовлялися з вами про цю ж плату за цілий день? І ем, ця притча нас навчає тому, що ми, по-перше, не повинні ніколи заздрити іншим. По-друге, ми є запрошені, е, якби, запрошені до співпраці, до співпраці в домі Господньому. Як розуміти цю притчу? Ми, притчі, ми пам'ятаємо, що притчі – це якби порівняння на прикладі простих історій нашого життя із законом Царства Божого. Тобто ця історія нас навчає, що ми, як я вже сказала, ми запрошені для того, щоб служити Господу Богу. Якщо ми приходимо, наприклад, в дім Господній у неділю для того, щоб прославляти Господа Бога, так, для того, щоб служити Йому молитвою, для того, щоб співати пісні прославлення, то Господь Бог нас ем, благословляє у всіх сферах нашого життя, так?
І е, е, також притча навчає тому, що ми ніколи не повинні заздрити іншим людям. Тобто, як ми, якщо ми бачимо благословіння інших людей, так, добробут, там, багатство, то ми ніколи не повинні нарікати на Господа Бога про те, що якби, а чому в нас цього немає, так? Ніколи не заздрити іншим, завжди бути вдячними Господу Богу за всі благословіння, які в нас сьогодні є, які Господь нам сьогодні дарує. Тому домашнє завдання буде прочитати історію із Біблії, притча Ісуса Христа про робітників у винограднику. Це історія із Біблії Матвія, двадцятий розділ, з першого по шістнадцятий віршик. Дякую вам за увагу. Прославляємо Господа Бога. Завжди служимо Господу Богові з постом, молитвою, приходимо в дім Господній для того, щоб славити Господа Бога. І завжди дякуємо Господу Богу за всі благословіння, за здоров'я, за мир, за успішність, так, за те, що ми якби завжди процвітаємо і завжди якби прославляємо Господа Бога. Ми дякуємо Господу Богу за можливість прославляти Господа Бога, так, у мирі, в злагоді і в добрі. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!